Доброго вам вечора. Ми запрошуємо вас до перегляду інформаційної програми «Городоччина», яка транслюється на четвертому метровому каналі Городоцького телерадіопрес-центру. І на початку програми коротко про головне. Хмельниччина святкувала 75-річчя. 320-кілограмовий колосок із хліба презентували на обласній виставці. Дотація на утримання молодняка великої рогатої худоби уже виплачується. Селяни завершують збір зернових. Мандрівка стежкою спогадів. Школа з польською мовою навчання відсвяткувала 10-річний ювілей. Про це та інше детальніше у матеріалах наших кореспондентів. 22 вересня хмельничани відзначили знаменну дату 75-річчя утворення Хмельницької області. В рамках святкування відбувся регіональний етап конкурсу якості продукції «100 кращих товарів України». Конкурс проводився під патронатом президента України Віктора Януковича та за сприяння уряду нашої держави.
З 10-ї години на Майдані Незалежності міста розгорнулася виставка «Кращі товари та послуги Хмельниччини». Виставка порадувала споживачів багатством асортименту. Поруч із смачними наїдками були представлені вікна, вироби зі скла, дитячі іграшки, постільна білизна та багато іншого. Городоччину представляв Сатанівський консервний завод.
Первый раз, когда мы поставили продукцию новую, которую мы только в этом году начали вырабатывать, у нас было принципиально узнать мнение людей, что они скажут. Это великая радость, что, привезя столько единиц готовой продукции, продать ее за, ну, сколько сейчас часов? С 10 до 2 часов, да, дня. За 4 часа продать 500 банок.
Після завершення виставки відбулася церемонія нагородження учасників конкурсу. Привітати переможців та усіх хмельничан приїхав віце-прем'єр-міністр України Сергій Тігіпко.
Ви дійсно приходите до цієї такої знаменної дати практично переможцями. В селі ви перші. Якщо подивитися на загальні показники, то ви одні з кращих в Україні.
В свою чергу губернатор Хмельницької області Василь Ядуха відзначив, Хмельниччині є чим пишатись.
Хмельниччина наша сьогодні гідно зустріла своє 75-річчя. Вона має власну історію, культуру, власні досягнення, пережила в системі нашої держави різні катаклізми, а сьогодні демонструє позитивні зрушення в усіх сферах життєдіяльності економіки.
Після всіх приємних слів нагороджували фіналістів всеукраїнського конкурсу якості продукції. Наш земляк, директор Сатанівського консервного заводу, теж отримав нагороду.
Я радий, що Наше підприємство вибрано і надано право участвувати в цьому конкурсі. Ми раді тим, що наше підприємство з досить високими успіхами в своїй праці і в показниках підійшло до цього свята.
Під час нагородження гостей розважали концертні номери талантів Хмельниччини, в тому числі і городоцький ансамбль «Сонячне коло».
Соловейко, тьох да тьох, а серденько да ох, ми з тобою під вербою знов зустрілися удвох.
Одним з найкращих подарунків до свята стала карта Хмельниччини зі злаків, яку виготовила хмельницька художниця Анна Азаренко. В центрі карти, розмір якої 4 на 5 метрів, зображений Богдан Хмельницький, ім'я якого й носить наш край. Також на Майдані Незалежності працювало містечко майстрів, де проходили демонстрації виробів декоративно-вжиткового мистецтва. Святкування ювілею області продовжилося в обласному музично-драматичному театрі імені Старицького.
Того ж дня в обласному центрі пройшла 28-ма сільськогосподарська виставка «Агроподілля-2012». Ярмарку облаштували на території відкритого акціонерного товариства «Хмельницьк Головплемпідприємство». Захід ще раз підтвердив той факт, що підприємства Хмельницької області здатні випускати якісну продукцію та задовольнити найвибагливіші вимоги споживачів. Відвідали виставку і наші кореспонденти.
Намети з кожного району області, торговельні точки, виставки кращих порід племінної худоби та різноманітних зразків сільськогосподарської техніки – все це мали нагоду побачити ті, хто відвідав обласну виставку. На ярмарку представляли лише найкращі товари.
З правої сторони бачив Обрій насіннєве господарство, Агрофорте насіннєве господарство, представлена продукція також молокопереробних підприємств.
Кожну торговельну палатку відвідали керівники області Василь Ядуха та Микола Дерекот. Підбиваючи підсумки, вони відзначили, нашим хліборобам є що показати.
Знаєте, приємно, коли представники Мінагрополітики сьогодні сказали, що наша ярмарка, наші люди здатні організувати всю роботу набагато краще, як і Сорочинська ярмарка.
Городоцький район теж не пасе задніх. Він презентував на виставці хлібобулочні, плодоовочеві вироби, крупи, фрукти, яйця, консервацію тощо.
Я хочу подякувати від щирого серця всім трудівникам нашого району, які доклалися максимум до того, щоб сьогодні показати виставочний матеріал, де люди переробної галузі, промисловості нашої, сільськогосподарського виробництва представили все, що в нас виробляється і вирощується на території району.
Свої вміння та досягнення демонстрували і профтехучилища. Представники Лісоводського професійного ліцею показали майстер-клас по прикрашанню короваїв.
Зернятка коровай кидають, вже На вінок збирають.
Продаж новинок сільськогосподарської техніки проходив під гаслом «Прививай любов до техніки з дитинства». Завдяки цьому діти могли фотографуватись за кермом великих машин. Взагалі, цьогоріч був представлений значно розширений асортимент такої техніки, особливо імпортного виробництва.
Це високо така якісна, хороша техніка, яка дає нам можливість нашим господарствам в стислі терміни і якісно зібрати свою продукцію. Звичайно, ну, можливо, і не дуже дешево коштує, але за 2-3 роки така техніка окуповується.
Істотно збільшилися обсяги пропозицій тварин кращих племінних господарств області. Їх демонстрували фермерам і приватникам, які хочуть займатися бізнесом з виробництва молока та м'яса.
Ми вивезли, зробили рекламу нашого підприємства, тому що воно нове, воно все почало працювати з 2010 року. Все поголів'я, голштини завезені нас з Німеччини. Тому ми зараз нетелі тримаємо для свого відтворення.
Своїх тварин показувало і ПАТ «Антонінівське». Це господарство відноситься до одних з найкращих.
Тварин у нас 360 голов дійних. Дояться, дають, ну от, наприклад, ці корови по 25-30 літрів в сутки.
Господарства з такими високими показниками приймали зразу ж замовлення на продаж тварин. До речі, всі, хто того дня відвідував виставку, відзначили, що саме в Хмельницькому подібні заходи проводяться на найвищому рівні і є справді необхідними.
Стараюся відвідати кожного року, дуже мені подобається. Цілий рік чекаю наступної ярмарки.
Нашу націю, ну, українців об'єднають всіх докупи. І просто з такими проблемами, як от у нас в державі, то хоча б какая-то такая маленькая радость.
І справжньою родзинкою цьогорічної ярмарки став 320-кілограмовий колосок із хліба. Він був заввишки трохи більше 3 метрів. А загалом Хмельниччина одна із перших почала організовувати в Україні такі ярмарки і проводить їх уже чверть сторіччя.
Уже неодноразово засобами масової інформації розповідалося про дотацію від держави за вирощений молодняк. Нагадаємо, згідно з постановою Кабінету міністрів, фізичним особам на утримання молодняка великої рогатої худоби та збереження його до певного віку виплачуватиметься дотація в розмірі від 250 до 1000 гривень за голову. В Городоцькому районі станом на 1 вересня оформлено документи для виплати дотації на 298 голів, сума якої разом становить 142 тисячі 500 гривень. В серпні з цих коштів виплачено 31 тисячу 750 гривень.
Ми дотацію отримали, і ми вважаємо, що вона нам дуже допомагає. Моєму теляткові вже півроку, 6 місяців. Вот, і я отримала 250 гривень перших, вот, і надіємося, що ще будемо отримати і надалі.
В мене двоє теляток, одному теляткові 9 місяців, другому третій місяць, то буду тримати, бо телятку хочу теличку тримати на корову, буду тримати далі. Дотація допомогла дуже, На одно, а на друге вже получимо з другого.
Минулої п'ятниці депутати міста збиралися на чергове засідання сесії міської ради і загалом опрацювали біля 40 питань порядку денного. Насамперед внесли зміни до міського бюджету на 2012 рік та до програми соціально-економічного і культурного розвитку городка на поточний рік, оскільки виникла необхідність перенаправити кошти з одних видатків на інші. На сесії депутати збільшили видатки на поточний ремонт доріг на суму 32 тисячі гривень та на капітальний ремонт. Це 322 тисячі. Відтак за ці кошти відремонтують вулицю Чкалова, вулицю Менделєєва та вулицю Індустріальна Бухти. За інформацією Валерія Парамея, заступника міського голови, у городку нараховується 110 вулиць та провулків, які потребують капітального та поточного ремонту, а коштів у міському бюджеті обмаль. По видатковій частині спеціального фонду міського бюджету здійснили перерозподіл асигнувань по дошкільній освіті. Також, розглянувши звернення громадян, 8 городочанам, які потребують коштів на лікування, надано матеріальну допомогу з міського бюджету. Також були розглянуті звернення громадян щодо надання пільг по сплаті комунальних платежів та платних послуг до міського бюджету. На розгляд сесії пропонувалося чимало земельних питань, багато з яких були спірними. Тож одні відправили на доопрацювання комісії з питань екології земельних ресурсів, інші вирішили в робочому порядку. Продовжуємо інформаційний випуск. На Городоччині тривають осінні польові роботи. Станом на 25 вересня зібрано 74% зернових культур. Їхня урожайність в середньому становить 41 центнер з гектара. Гречки обмолочено на 2180 гектарів, що становить 44% від усієї площі. Кукурудзи зібрано на полях площею 2572 гектари, що становить 29%. Крім того, зібрано 198 гектарів соняшнику та 3579 сої. Закінчують оприскувати ріпак.
На даний час приступили до збору цукрового буряка. Цукровий буряк у нас збирає товариство «Мрія Поділля». Також приступили до збору картоплі ПП Ткачука і завершується посів озимих зернових культур.